Всі ми знаємо про колонізацію Америки з боку Великої Британії, Франції та Іспанії, але мало хто чув про шведські колонії на американському континенті. У 17 столітті у Швеції були колонії біля річки Делавер, на території сучасних штатів Нью-Джерсі, Пенсільванія та Меріленд. Також до шведських колоній відносяться два володіння, що були в Карибському морі, якими Швеція володіла з 18 по 19 століття. До 1809 року Фінляндія була частиною Швеції, тому багато переселенців в колоніях були фінами або розмовляли фінською мовою. Фіни приїхали до Америки, в основному, з віддалених районів Саво і Кайну, де була поширена підсічна система землеробства, тому люди швидко звикли до освоєння незайманих земель. Шведи і фіни принесли в Америку традицію спорудження будинків зі зрубу, і вони стали типовими будинками першовідкривачів.